Розпочалася гра наступна. Ну і на черзі у нас основною метою змагання, ще раз відзначу, є збір коштів на підтримку Збройних сил України. Вчора відбулося кілька поєдинків 1/8. Ну і зараз між собою Kapelou та Inter Kyiv зустрічаються. Рахунок відкрито вже в одній з перших атак. Kapelou забиває швидкий гол на першій хвилині. 1-0. Kapelou, друзі, веде в рахунку у матчі з Inter Kyiv. Це 1/8 кубку, і Kapelou забиває у ворота голкіпера ФК Inter Kyiv. Давайте перейдемо до номера. Автор забитого голу. Це Максим Лисняк, сьомий капітан команди Сергій Невгадовський, 11-й Артем Писарєв, 91-й третій Назар Шмагель, 9-й Олександр Яновський, наставник Kapelou Роман Галицький. Inter Kyiv, колектив, який сьогодні Куліков, сьомий номер Станіслав Місюра, без номеру капітан команди Олександр Капшученко. Kapelou перехоплює на половині поля суперника. Шмагель на 25-го номера. Той прострілює. Ще один підкат. Платина. Іван Нечепа в нашому чаті підтримує Inter Kyiv, але і у Kapelou теж мається підтримка в нашому чаті. Зачепився номер 7. Його спроба флангом продертися. Гавриленко. Тепер аут із половини поля суперника. Целюрик. Через нього Станіслав Місюра розіграє. Встиг засвітитися у нашому змаганні, але не в складі Kapelou, а в складі команди одного хлопчини, який у нашому чаті Інтер підтримав. За Kapelou 2, якщо я не помиляюся, виступає на регулярній основі вже номер 55. Власов перехоплює, хоча й передача була дуже невдала від Місюри. Власов доставив Лисняку, той під удар, а Власов через пас. Здорово Лисняк, а тут непоганий порятунок від Олександра Інтера. Олександр Шикунов, Місюра, сімка на другого номера. Яновський того випередив. Яновський, Сидорко, 2-0 стає рахунок на 15-й хвилині. Kapelou подвоїв свою перевагу на табло над Inter Kyiv. 2-0 на користь підопічних Романа Галицького.
Я так бачу по нашому чату, що чимало інших, звісно, але це такі загальновідомі персонажі нашого турніру, теж представники інших команд і з трьох різних колективів. Удару, певно, що номер 7. Кутовий заробив, поцілив у суперника. Знову номер 7 Станіслав Місюра. Низом опиняється м'яч у воротах. Забиває вперше в цьому матчі Інтер. Ну і забиває той виконавець, якого ми і могли найпершим чином виділити у складі дебютантів. Станіслав Місюра забиває низом по більярдному у дальній від Олександра Очеретяного. Свисток Рефана. Базаров. І ще один довгий пас із власної частини поля. Тут уже без адресата. Кілька передач були точними по ходу першого тайму. Простріл. Лапчинський забиває. Забиває Лапчинський 3-1. І на перерву ми йдемо за переваги. Все-таки в два м'ячі у підопічних Романа Галицького над Інтер Київ. Перший тайм завершився. Друзі, зі стартом другого тайму Kapelou забиває в четверте. 4-1 на користь Kapelou у матчі з ФК Інтер Київ. 4-1. Лише 20-та приблизно секунда другого тайму. 4-1. Продовжує Kapelou приголомшувати цього Kapelou. Відсвяткували в нашому чаті саме гол Тараса Лапчинського. Під, так би мовити, допомагає Невгадовський. Але Невгадовський він теж працює на перехопленні. Тепер відповідь Kapelou. Яновський котить. Біля м'яча капітан Kapelou Сергій Невгадовський. Свисток. Розбіг. Удар. Гол. Гол забиває Сергій Невгадовський. Реалізує він це пенальті. 5-1. Третя хвилина по перерві.
Четвертий номер влучає в суперника. Тесленко. Гавриленко під праву. Він віддає з лівої Шмагель і носком у дальній нижній від голкіпера. Назар Шмагель. Гол. Kapelou активно розвиває перевагу у другому таймі над Інтером. Потрібно буде ще. Шмагель. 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 Висить на ньому. Встановить м'яч один із партнерів. Через Тесленка розіграш б'є 95-й номер, б'є вище воріт, грав з рахунком 3-2. Ну а сам поєдинок в рамках 40 хвилин завершився з рахунком 6-6. Неймовірна результативна нічия. Мінімальну перемогу ми вчора бачили в рамках 1/8. Денон переграв Білюкс, реваншувався за поразку в дивізіоні. Тим часом Kapelou знову забиває. Зараз робить це Назар Шмагель під 33-м номером. Назар Шмагель забиває вдруге сьогодні. Спині, з ким обігрувався активно 11-й номер. Готовий здобув Інтер. Середина другого тайму. Опиняється м'яч у сітці. Це гол номер 2 для Інтер Київ. 10-та хвилина по перерві. 7-2. У верхній ближній кут. Фактично без шансів для голкіпера Kapelou. Ось такий от другий гол. Ну ось. Герасимчук задовго аут. Писарєв заблокував. Підбирання за Власовим, відіграв опонента. Власов. Власов викотив на Герасимчука на третього, але голкіпер. Русін. Залишив партнер у центр. Власов. Класно. Русін і голкіпер, але добивання Власов, гол. В ході цих кількох останніх атак, які Kapelou проводив, саме Власов був одним з найактивніших і розвивав він ці атаки. Ось винагороджений був футбольною фортуною, так би мовити. Взяттям хвилина другого тайму триває. 8-2, 8-2 на користь Kapelou.
Сидорко. Сидорко перекидати хоче голкіпера. Лисняк підскок до нього, від нього на руки у центр. І тут суперник підхоплює, переслідує Яновський Місюро. І не поступається у швидкості. У складі Капелової з лави запасних. Удар, відскок і на кутовий м'яч. Швець не переграє голкіпера, але Яновський. Яновський м'яча не піймав. Це від воріт і вкидає голкіпер Інтера Олександр Шикун у гру.